Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. Були капець сильні дощі, там відео покажу. Позаливало все. <clears throat> Але ми якраз перед дощом посапали все. І зараз, зараз, зараз. <clears throat> Все, вже такі кавунчики є. Зараз ми пасинкуємо таку. Це у нас ось так воно розрослося. Зараз би нам трошки сонця. Сьогодні я ще покропив їх від жучків і трошки удобрив. То я думаю, якщо буде сонце, то вони підуть рости тоді ще гарніше. Ось у нас вже кавунчики є. Ось так. А тут збоку ми посадили трохи пізніше, теж гарно ростуть. Ось так.